Слава Україні! Я вже багато разів пояснював, і не лише я, що треба дотримуватись інформаційної гігієни, дорогі мої друзі. І кожного разу ви знову починаєте, дехто з вас, вірніше так, починає наступати на ті старі граблі, які інформаційно потім б'ють по лобові. І пишете, там такий-то канал щось повідомляє. Ну, робота у цієї російської помийки саме така. Що типового у цій російській помийці, яка намагається прив'язати себе до типової Одеси? Ну, давайте про Одесу. Одеса була, є і буде українською. І, як кажуть, ніфіга ви Одесу не побачите. Ну, це я так, дипломатично. Що стосується оцієї помийки інформаційної, про яку дуже часто ви ще намагаєтесь мені писати, добре, що відслідковуєте, але тим не менше. Нагадаю, що цей адмін сидить десь на Рязанських болотах. Чому саме на Рязанських? Він колись працював в Одесі, про це так кажуть. Поперся на Рязанські болота. Не їде він на Курили, а знаєте чому? Тому що вони скоро будуть, наприклад, японські. На Далекому Сході його теж не приймуть. Не беруть до Московії. Там такого інформаційного лайна власного достатньо. Ото воно сидить, вякає на Рязані і намагається розказати, що воно начебто з нашого міста. Отож ще раз вам скажу, не читайте усіляке лайно. Лайно, воно є лайно, щоб його не читати. Це, до речі, хочу сказати, там я у них один з, як вони кажуть, улюблених персонажів. Так я, власне, про інше, про інформаційну гігієну. Давно треба було визначитись, я до тих, хто ще там поглядує на ці помиєчні телеграм-канали. Там вже 2/3, 90% це сидять москалі, росіяни. Не наші, слава Богу. Так от, ті, хто ще залишився, хто ще туди поглядує, будь ласка, визначтесь уже нарешті, на чиєму ви боці, на боці добра чи зла. Зло, як завжди, воно згине. Ми переможемо. Почули мене? Я сподіваюся, цього разу так. Це про інформаційну гігієну. І, власне, про те, що найголовніше хотів сказати. Бо з тими типово-нетиповими все зрозуміло давно. Так от, усі ті рішення або та інформація, яка дуже часто під час війни, і це абсолютно вірно, не оприлюднюється з тих чи інших причин, міркування найголовніше тут одне – безпековість ситуації.
Наша обороноздатність і наше бажання, наша віра в перемогу і здобуття миру, здобуття перемоги. Отож, не читайте конспірологію, не читайте те, що вам накидають. І, до речі, не ведіться на ті опитування або вкидання, які вони роблять на своїх каналах, розпитуючи про те чи інше, причому, так знаєте, десь з іронією, десь виводячи вас на певну розмову. Не ведіться. Побачили це, почитали, все, відпишіться, забудьте. Все, крайній раз роблю для вас виключення, пояснюю цю тему про типічну тему. Більше не буду. І це зробив лише тому, що, кажуть, десь там на Московії у суки Скабєєвої знов мене згадали. Вам усім вітання. Інформаційне лайно. Я вас не читаю, читати не буду. Бувайте. Перемоги. До зустрічі на Московії. Там буде наш парад перемоги.